Фонд «Майбутнє для України» запускає проєкт психологічної допомоги під назвою «GIDNA для жінок», які пережили сексуальне насильство під час війни або стали його свідками. Жінкам пропонують курс із 10 анонімних консультацій. Їх проводитимуть онлайн за бажанням жінки із вимкненою камерою. Ну, а ми будемо говорити далі про це і не тільки з Оленою Ніколаєнко, консультанткою зі стратегії та розвитку фонду «Майбутнє для України». Пані Олено, вітаємо вас в ефірі. Доброго ранку вам.
Доброго ранку.
Доброго ранку. Доброго ранку. Дуже рада вітати всіх Україну.
Пані Олено, хочу, напевно, розпочати з події, яка вчора облетіла чи не всі українські ЗМІ і набула розголосу в соцмережах, про те, як в інтернеті оприлюднили відео і фото під назвою «П'яних вечірок». На них молоді люди вживають алкоголь, кривдять і принижують дівчат. Як зазначають наші колеги Суспільне медіа, це 1 лютого до помешкання хлопців в Києві прийшли із обшуками і поліцейські розпочали кримінальне провадження стосовно цього. Скажіть, будь ласка, власне, ця ситуація набула розголосу, бо зазвичай справи сексуального насильства, вони замовчуються, тому що дівчата, які, по суті, жертви, вони вважають себе винними і не звертаються нікуди. Скажіть, будь ласка, як правильно вчинити жінкам в такій ситуації? Найперше, що потрібно зробити і куди звертатися?
Знаєте, ця стигматизація, яка існує, да, коли називається це victim blames, коли жінок наше суспільство може блеймити і вони не звертаються. Це проблема, насправді, вона всесвітня. І ми говоримо про те, що жінка має звертатися за допомогою. Особливо, коли ми говоримо про сексуальне насилля під час війни, яке було скоєно стороною агресором. І це є проблема, яка вона потім має роками вирішуватися, розумієте? Тому що це впливає на стан нашої нації. Жінка є берегиня нашого роду. І коли сторона агресор використовує як таку зброю, коли вони хочуть знищити психологічно жінку, то це впливає потім на всі її рішення. В першу чергу ми маємо говорити дуже голосно, дуже голосно говорити про те, що жінка має звертатися за допомогою, звертатися за допомогою як і психологічною, так і до медичної, і звертатися в відповідні органи. Коли ми говоримо про наш проект «GIDNA», який безпосередньо орієнтований на жінок, які пережили сексуальне насилля або стали його свідком під час війни від сторони агресору, ми говоримо про те, що потрібно обов'язково звертатися за психологічною допомогою, за спеціалізованою психологічною допомогою, що досить важливо, тому що не кожен психотерапевт може надавати саме безпосередньо таку допомогу. Коли ми стикнулися з цим питанням, я можу сказати так, що ми довго шукали, тому що до цієї теми потрібно підходити досить ґрунтовно і професійно. Ми шукали спеціалістів, які би могли надавати навчання для наших психотерапевтів і надавати можливість супервізії для психотерапевтів. Це теж також важливо. І на Ізраїльська коаліція травми, вони стали партнером нашого проекту «GIDNA». Вони супроводжують наших психотерапевток, які надають такі консультації. І за такої можливості безпосередньо жінка може звернутися до нас на нашу платформу підтримки і психологічної допомоги і пройти безпосередньо ці 10 сесій, або якщо їй потрібно буде більше, пройти повністю психотерапевтичну допомогу і відновити свою психологічну стійкість. Розумієте, що тут важливо? Те, що під час війни кожна жінка і так вона вже втрачає цей ґрунт, да, психологічної стійкості. А коли ще й сторона-агресор використала таку зброю, як сексуальне насильство, то це впливає потім на її наступні дії. І, звичайно, мозок може то все заховати. І та стигма, коли вона не звертається, це також впливає, і вона роками може жити з цим. І цей досвід впливає потім на її рішення, як будувати родину, як виховувати дітей, розумієте? Впливає потім на всі її навколишні, на її родину. Тому ми говоримо, що Всесвіт і Україна, українці мають звертатися, якщо людина пережила, ви знаєте, що жінка пережила таке насильство, або вона стала свідком. Ми як українці, ми маємо закликати їх звертатися за допомогою, тому що ми маємо відновити цю психологічну стійкість жінок. І коли ви довели до прикладу те, що сталося на днях, безпосередньо набуло такого розголосу, я можу сказати одне, що ніхто не має права принижувати жінку, її гідність і хоча б якимось чином впливати на її фізичний стан.
Пані Олено,
Це однозначно.
скажіть, будь ласка, ваші психологічна допомога, консультації розраховані на якусь певну кількість жінок, чи усі жінки, які знайдуть в собі сили поговорити про це, розібратися в цьому і закрити це питання, зможуть долучитися до цих сесій?
До цих сесій можуть долучитися жінки всі, які знайшли, да, в собі сили, як ви сказали, однозначно. Наразі ми маємо як обсяг допомоги, який ми можемо надати, це 200 жінок. Але, звичайно, цей проект він масштабується. Якщо ми будемо бачити, що ми маємо такий запит, ми будемо збільшувати кількість, звичайно.
І ще трішечки більше розкажіть про спеціалістів, які будуть проводити консультацію, тому що ви сказали, що нібито їх курують і так іноземні спеціалісти, правильно? Розкажіть детальніше.
Так, один із важливих дуже моментів, що потрібно було нам знайти спеціалістів, які вже працюють із травмою психологічного насильства, сексуального насильства. А потім нам потрібно було ще отримати навчання для них від колег, які працюють з травмою сексуального насильства під час війни, тому що це абсолютно різні речі. І так, ми за допомогою нашого партнера Альтера, вони нам допомагали підібрати цих психотерапевтів, які мають досвід багаторічної роботи з сексуальним насильством, а потім вони заходили на навчання безпосередньо вже до ізраїльських колег. Я вам можу сказати, що це досить непросто навіть для психотерапевтів, тому що на навчання в нас зайшли 15 психотерапевтів, а закінчило лише 11. Четверо не змогли самі психологічно, сказали, що вони не можуть з цим працювати. Тобто це говорить про те, що це досить складна тема навіть для психотерапевтів. Тобто, але при цьому ті психотерапевти, які наразі зараз ми маємо, які мають доступні на платформі, жінка заходить, вона заповнює анкету і вона вибирає, з ким вона хоче працювати. Вона вибирає того психотерапевта, хто їй відкликається там стосовно фотографій, і вона повністю потім проходить ці сесії. Вона може проходити ці сесії як з вимкненою камерою, як ми говоримо, тобто для того, щоб вона могла розкритися. І якщо їй буде так легше. І жінка пропрацьовує цю травму, тому що наша місія – повернути їй цю психологічну стійкість і відчуття, що вона може управляти своїм життям, що в неї їй повертається цей її як стержень, знаєте, психологічний, що вона може управляти своїм життям. Це важливо, тому що це впливає потім на всю націю. Ми вбачаємо в цьому саме місію того, що ми хочемо повернути оцей спокій, розумієте, психологічний спокій для нашої нації, тому що жінка потім буде відбудовувати державу.
Пані Олено, для глядачів, які зацікавилися цим, скажіть, будь ласка, як долучитися до проєкту?
А якщо ви знаєте, або у вас є в колі вашому жінка, яка пережила насилля, або вона стала свідком, будь ласка, говоріть про це, говоріть, куди вона може звернутися. Сайт гідна.орг, будь ласка, нехай звертаються, і всі жінки отримують допомогу, відповідно, хто звернеться. Якщо ви хочете долучитися як партнер, або як хочете долучитися безпосередньо як спонсор проекту, також ми маємо посилання на партнерські на нашому сайті, на партнерські, будь ласка, мейл, і ми будемо раді, тому що безпосередньо проект фінансується за кошти фонду «Майбутнє для України».
Пані Олено, дуже дякуємо вам, що долучилися до нашого ефіру, за вашу роботу. Олена Ніколаєнко, консультантка зі стратегії та розвитку фонду «Майбутнє для України». Повернемося до студії після короткої паузи.